Більше десятка селян приїхали із Попільні в Житомирський окружний адміністративний суд, де має розглядатися міжконфесійний конфлікт, який виник ще у серпні минулого року. Тоді церковне керівництво відсторонило їхнього батюшку отця Сергія Українця від служби у церкві, а на його місце прислали нового священника. Таке рішення обурило селян. Вони вирішили перейти до Київського патріархату, але Московський патріархат відмовився передавати громаді приміщення церкви.
Вони забрали акт на землю, написали, що він був вкрадений, ну, потеряний. Ну, як він був потеряний, якщо акт на землю був у громади селища, у громади, до якого відносилася ця церква. Вони самозахватом прийшли, представили цього батюшку, що був ще московського патріархату, туди ходили всі із села, громада вся. Вони прийшли, закрили, зірвали, збили замка нагло.
Судове засідання триває півгодини і розгляд справи переносять на двадцять четверте вересня. На виході з суду віряни зупиняють представника обласної адміністрації, який мав представляти їх інтереси у суді. Вони обурені, чиновник не приніс на засідання важливі доказові документи і тим самим затягує судовий процес.
І як у вас нема, у вас нема претензій? Ви все говорите, що це винуватий голова державної адміністрації. Як про це на сьогодні ви прийшли захищати державну адміністрацію і сьогодні ви кажете, що ні, я не маю нічого проти, це, це все, це я не винуватий, я святий, це все.
Кізін винуватий, це все Кізін, він каже, це все Кізін винуватий.
Указ Гурія про благословення нової громади. Він цей, того указа не взяв. А так як немає того указу, значить громади немає. Нас назвали самозванцем, нас назвали рекетом. І виходить, що на сьогоднішній день людина захищає інтереси не Українську православну церкву, нас захищає інтереси Путіна і Московського патріархату. Нас не подали на суд, а подали державну адміністрацію. У нас на сьогоднішній день руки зв'язані, ми не можемо е, за собою, за себе постояти, ми не можемо взяти адвоката.
Пояснити свою позицію журналістам Олександр Пивоварський відмовився.
Ні, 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 поки я ніяк не даю.
За допомогою віряни звернулися до обласної влади. Вислухавши людей, на особистий контроль питання бере кандидат у заступники житомирського губернатора Ярослав Лагута.
У нас є, є питання юридичне, яке треба вирішувати. І є питання просто моралі і совісті, яке, на жаль, не має прямого впливу на суди і на, на, на папірці. Але я вам абсолютно відповідально кажу, що ми проблему цю вивчимо. Більш того, я впевнений, що церква Українського патріархату, якщо на це є добра воля громади, да, вона там буде.
Втім, громада з осторогою ставиться до обіцянок чиновників, тож має намір вже за тиждень знову приїхати до суду.